Всім доброго дня! Сьогодні ми продовжуємо в'язати наш е, шестиугольник. Ми будемо нарощувати йому висоту, ширину, як е, розмір сам цього шестиугольника. Ми зупинилися на е, соединительному столбике тут. Робимо три воздушні петлі і в'яжемо ще рядышком ще в один столбик, в'яжемо столбик, столбик, в'яжемо столбиками з одним накидом. Далі йде у нас арочка. В арочку в'яжемо два столбика з одним накидом. Раз, два. Дві воздушні, знов два столбика. Раз, два. Далі ми маємо пров'язати одинадцять стовпчиків з накидом. Робимо накид на крючок. І ось перша петля. Ось вона у нас трошки ховається за ці заходи. Тако трошки подвинули свої петельки в арочки, і ось вона перша петля. Ось вона перша. Ми за неї не забуваємо, бо як ми її будемо пропускати, у нас не вийде однакове кількість цих стовпчиків. І в'яжемо одинадцять стовпчиків. Стовпчик в стовпчик в'яжемо одинадцять стовпчиків. Ось в'яжемо, закладаємо крючок за обі дужечки. Ось. Це такі от петельки, тут вони так добре входить крючок, нічого тут видумувати не треба. Ось в'яжемо до цього угла. Тут в цьому углу робимо так, таку саму комбінацію. Два столбика, дві воздушні, два столбика. І знов не забуваємо про цю першу, перший стовпчик, ось він ось. Робимо одинадцять, два столбика, дві воздушні, одинадцять. І по колу робимо, тут робимо соединительный столбик в третю петлю. Ось. Це якщо нам треба нарости, допустим, сантиметр. Як треба два, то зробимо такі два ряди. Так само, як цей ряд робили, так само знов зробимо. Але тут уже буде чотири стовпчики в начале ряда, ну, три воздушных, три столбика, потом в арочку два столбика, два воздушні, два столбика. Тут у нас було одинадцять, так, одинадцять, і додамо чотири, буде п'ятнадцять. Далі на следующий, якщо знову мало, знов підіймаємося три петлі підйому і робимо вже тут п'ять столбиків, получается. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, так. Так, п'ять столбиков, два, возду... два, два столбика, два воздушні, два столбика, дев'ятнадцять і по кругу. А якщо нам достатньо вже длины, ширини, там длины, ну, достатньо, нам не треба більше увеличивать наш сам мотив, Ну, осталося нас, нам, допустим, там совсем маленький, ну, не хватає нам трохи, там, пол сантиметра. От буває і таке. То ми що робимо? Ми робимо одну воздушну. Тут у нас дві, два стовпчика. Вяжем стовпчики без накиду. Просто обычные столбики вяжем. Раз. В арочку тоже вяжем два стовпчика. Дві воздушні, два стовпчика. Так, і далі йдете одинадцять стовпчиків, і по углам так само два, два і два. І в конце соединяемся в воздушную петлю. Ось вона. Ось сюди. От. Це якщо нам треба добавити, допустим, пол сантиметра. Міряємо, якщо нам ще не вистачає, знов продовжуємо так же само в'язати, ну, наращивать висоту нашого мотиву. Це, мабуть, все, що я хотіла сказати. Якщо що непонятно, питайте, я буду відповідати вам. А, ось. В наступному відео ми будемо соединяти наші мотиви між собою. Будемо формувати наш сапожок. Так що присоединяйтесь, буде цікаво. Всім бажаю миру і добра і жду вас.